Привіт! З вами Fotich. Сьогодні ми з вами навчимося налаштовувати наш смарт-телевізор таким чином, щоб можна було переглядати кінофільми та телевізійні передачі, і все це безкоштовно. Для цього нам потрібно встановити сторонній додаток на телевізор. І якщо у вас телевізор Sony, то я не впевнений, що ви зможете на нього встановити сторонній додаток, але на інших телевізорах це все можливо. І так, у нас телевізор Samsung, заходимо в налаштування. Вибираємо програму для завантаження додатків. В нашому випадку це програма Apps, APPS. Натискаємо. І тут вона у нас, ми повинні в цьому рядочку, я вже набирав, а вам потрібно набрати за допомогою клавіатури Media Station X. Коли ви це все наберете в пошуковому, натискаємо ОК, і в нас пошук знайде дану програму. Натискаємо, підтверджуємо ОК, і в нас іде завантаження даної програми. Ось у нас дана програма завантажилась. І ось ми в стартовому меню. Заходимо на пункт Settings, натискаємо ОК і нас перекинуло на стартові параметри. Start Parameter. Натискаємо ще раз ОК, і нам потрібно буде тут натиснути ще раз на запропоновану кнопочку Setup. Натискаємо і за допомогою віртуальної клавіатури зараз наберемо відповідні літери MSX, M, S, X, крапочка, далі L, H, H, H або H, то як звик говорити, і одиничка. Знову крапочка. І літера, і літеру N. Тобто у нас повинно бути M, S, X, L, H, 1, N. Не забуваємо про крапочки. MSX.LH1.IN. Після цього, як ми набрали на клавіатурі, натискаємо на оцю галочку.
Переводимо в правий нижній кут і натискаємо ОК. У нас встановлюються параметри. Параметри встановили. Підтверджуємо Yes, натискаємо ОК. І ось нам запропоновані нам програми, за допомогою яких ми будемо бачити, скільки їх є. Можна їх вибирати. Я ними не користувався, так що це досліджувати будете ви. І в коментарях можете написати, які програми тут робочі, які ні. Я ж покажу адресу, по якій я дивлюся. Для цього натискаємо вихід з даної програми. Йдемо в налаштування. Знов на плейлист натискаємо і скинути параметри. Скидаємо параметри і зараз нам запропонує знову їх по-новому набрати. Йдемо так, як на початку ми робили в Settings, Start Parameter, Setup. І тут наберемо комбінацію клавіш, знову ж таки MSX, MSX, крапочка, дві букви C, або хто звик казати C, знову ж таки крапочка, і UA. Після цього, як ми набрали MSX.SS CC або CC.UA, натискаємо на галочку. ОК. Знову ж встановлюються параметри, встановилося. Натискаємо Yes, підтверджуємо. І ось ми попали всередину даного додатку. Я користувався ось лампою, Atodo, MovieLab і FreeTV. Саме нижнє справа. Там я дивився Євроспорт. А тут я вам можу продемонструвати, можна дивитися фільми в досить гарній якості. Ось вибір кінофільмів. Там, правда, спочатку йде реклама, але після реклами йде фільм. Наберемо, наприклад, оцей фільм. Дивитися онлайн. Зараз буде реклама, яку я виріжу. Ось реклама закінчилася, я її вирізав і починається демонстрація фільму. Зараз я трошки перемотаю, щоб показати вам, продемонструвати якість даного фільму.
Ось бачите, в якій якості у нас іде фільм. На цьому будемо закінчувати наше відео. Вам гарних переглядів, мирного неба. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.